Вітаю всіх! Я хочу розглянути такий ще варіант. Мене не питали про це, але що? Що нам світить? Давайте розглянемо так, що світить Україні. Декілька варіантів беру. Реальні. Що світить Україні? Що світить Україні? Які сценарії найвірогідніші взагалі? Розвитку. Продовження війни як є. Невизначеність відразу. Як є, не визначено. Заморозка війни. Розглядається конкретно. Е, зупинка бойових дій. Дивіться, сила. Угу. Відповідь так. Так, смотрите. Як є. Заморозка війни, зупинка бойових дій. Тобто, як є, це не дуже цікаво. Беруть ці три варіанти. Тому що тут вже невизначеність, як є. Двійка пентаклів. Ситуація не визначена повністю. Не можна сказати однозначно, що буде. Люди, вмикайте мозок і логіку. Починайте думати. Давайте подивимося. Як є. Руйнування, гроші, помірність. Треба виходить це все на якийсь помірний процес. Зміни, пошуки шляхів, нові шляхи, активні шляхи, розчарування. Король кубків – це наш Зеленський, в мене завжди випадає, йому потрібно щось робити. Знаєте, ну, процес змінюється, зміни є. Заморозка війни, ано, дивимось. Шістка жезлів. Результат. Випадає на цю карту результат, це реальні пропозиції заморозки війни і смерть трансформації. Дев'ятка жезлів, заморозка на тих кордонах, що є. Тут не йде мова про людей, тут не є мова про територію. Зрозумійте ви нарешті. Ми вже живемо в такій ситуації, що треба сприймати те, що є. І жити в тих умовах, які є. І щось вимагати таке нереальне, за сенсу немає. Просто мене дратує звинувачення в адресу людей, які просто хочуть спокою миру, і тих, хто живе в фантазіях про деокупацію. І таке враження, що ми винні їм щось. Те, що ми не відстоїмо, не топимо за оце і все, деокупація – це продовження війни. Ніхто її не хоче. Ми не можемо собі це дозволити. У нас немає ресурсу. Треба зрозуміти, що все треба робити з того, що ми можемо. Хочу, можу – це різні речі. Так, зупинка бойових дій. Розмови про це йдуть. Активні розмови про зупинку бойових дій йдуть. Долею таємності. Справедливість це.
Ух, новий етап цьому хочеться. На цьому наполягає Трамп, на зупинці бойових дій. Це дуже добре. До цього домовляться. Повірте, до зупинки бойових дій буде домовлено, тому що це вигідно Трампу.